Ну, коли збираємо дрон, це найвразливіше місце, тому що ти знаходишся більш на відкритій місцевості, зосереджений на дроні, а не навколо середовища, що відбувається. Зібрати дрон, якщо бистренько, швиденько у тебе все під рукою, то це буквально пару хвилин. На даний момент зараз ми працюємо на розвідувальному дроні, такий як названня «Лелека 100М2». Він доволі таки непоганий, у нього йде запись крана, він автономний, їм дуже просто, в принципі, користуватися. Будемо бачити все, якщо нас не буде глушити РЕБ і не буде пропадати телеметрія, то все ну, відео, то буде все гаразд. Може нам пощастить, заснімемо якусь техніку, скупчення якоїсь техніки і дамо вказівку нашому командуванню, а там уже артилерія чи ударні дрони зроблять свою справу. Був чи скид, чи не знаю, ну, возможно, дрон. Може, засікли, ну, рішили нас немножко полякати. Ну, це таке. Ми ж безстрашні воїни. Підемо далі працювати. Мавік це таке, він так може на розвідку. А якщо полетить FPV-шка чи з оптоволокном, ми не зможемо не заглушити нічого. Тобто проти неї діє, ну, тільки ховатися.
Як казав у мене один друг, чим більше на тобі одягнено, тим менше в тобі осколків.
Ти должен довіряти своїм побратимам, ти должен бути, ну, ви повинні бути одним цілим. От у нас екіпаж, я дуже задоволений, що у нас така трійка склалася. Тим більше, там з людиною я вже з самого початку, ще як ми таки прийшли, ми разом. Довго час не бачились, і коли нас відправляли на навчання, дуже зраділи, що ми будемо одним екіпажем. У нас все добре, тобто буваємо там, буває, що таке кричиш, ну це не то, що не емоційно, це більш так, що почули, можна сказати. Тобто сварок поки немає, все нормально, все добре. Старший наш Зім, він більш має опит на крилі і нами, якби, <laughs> нами руководить. Ну, ми всі між собою рівні. Тобто, по бумагам старший він, але так ми всі рівні. Кожна є своя задача, кожен должен розуміти, що треба робити, щоб це зробилося дуже швидко. Чим швидше ви зібрали борт, чим швидше ви розклали антенну, запустили, тим більше шансів, що вас ніхто не замітить.
Поля, погодні умови, супутники, вітер, дуже багато факторів, які впливають на політ. Температура, низ хмар, точка роси, дуже багато. І це треба все враховувати. РЕБ працює на різних частотах, так само і наш борт має змогу деколи перебороти ці частоти, перескочити на інші, деколи ні. Це безпека, перш за все, твоя, а в подальшому це безпека людей, які стоять на кордоні безпосередньо. Тому що ми оглядаємо дальшу відстань від кордону і забезпечуємо їм, як то кажуть, можливість попередження, якщо буде якийсь наступ, чи колони, чи техніка скупчення. Уже попереджені, значить озброєні.
Зім сидить, управляє самольотиком, я сиджу, розвідую чисто камерою.
Бліндажі, антени, окопи.
В посадках досить важко. Треба уважно передивлятись, потім на дешифруванні все це через стоп-кадри.
Відзнятий матеріал.
Ну, то, що ми де літали, потім приїжджаємо додому і займаємось дешифруванням. Уважним бути, <laughs> гарно бачити під'їзди, всю цю, тому що ми досить високо.
Слухати командира.
Якщо ж, ну, хмари, дуже уважно треба дивитись за всім цим. Маскировки, техніку маскують, і бліндажі.
Всім, чим можна, і коврами, і шинами, і ствольну артилерію коврами маскують.
Якщо це, ну, село якесь, то там шифера, всякого каміння накидають, що воно з першого погляду, да.
Виглядає як смітник, а в наявності самоходна артилерійська установка.
Да.
Коли почалася повномасштабка, у мене багато з моїх знайомих, друзів пішли зразу воювати. На жаль, повернулися деякі з пораненнями, такі як вже інвалідністю. І кожен з них мені казав, що якби, воно тобі не треба, воно тобі не треба, але дивлячись в їхніх глазах, я бачив те, що, ну... Коротше, я хотів доказати, що я не трус, що я можу, і Потрібно. Потрібно перемагати, потрібно закінчити цю війну. Я не хочу, щоб ця війна дісталася ще моїм дітям будущим, тому треба об'єднатися і закінчити, по-іншому ніяк не вийде. Треба робити, треба міняти, ми теж встаємо. Тобто ті хлопці, які зараз знаходяться на гражданці, ховаються, ну, це, звісно, на їхній совісті, але вони повинні розуміти, що ми не залізні, вони забули, що така війна. Просто якщо ми сложимося, то війна дійде до їхнього дому, і тоді буде печально.
Починаючи із штурмових дій у Соледарі, був поранений, із штурмовика перейшов у пілоти.
Рік назад я подав заявку на сайті ArmyX, щоб поступити в армію. Приїхав з Києва в Тернопіль, мене мобілізували в Чортківський воєнкомат, попав я в Чернівецький загін, побув там пару місяців, мене перевели в Перший Донецький. Так я проявив бажання приймати участь в бойових діях. На посаду дронщика я сам попросився, тому що мені казалось, це дуже близько до мого інтересу. І з часом, коли я побув трохи в піхоті, з'явився такий підрозділ, як РУБпАК, і вони мене забрали до себе, відправили на навчання на лелеку, і ось ми працюємо.
Перше питання в мене завжди було на рахунок пілотів, чи грають у відеоігри. Відеоігри – це як настанова про рефлекторність і вміння швидко перебирати пальцями. Якщо хлопці грали, PUBG є популярна ігра, не реклама. Call of Duty, да. І рефлекси на пальцях, зорові рефлекси і вестибулярка сильніша. Я в Counter-Strike грав, на літачках літав, на танчиках їздив, все потрошку.
Call of Duty. Тут он практически то же самое, особенно когда ночью летаешь.
<laughs> Карти такі самі.
Коригуєш, бам. Там есть даже миссия точно такая же. Так что, пацаны, <laughs> двигайте.
Пульт освоїти дуже просто. Дрон так само, починаючи з квадрокоптера, переходячи до великого крила, да, там є свої нюанси, але все працює по одній і тій самій схемі.
Критичний рівень сигналу. Режим стабілізації.